Як би нам не хотілося, щоб хворі імперіалісти з-за бугра сиділи на своїх болотах і дали українцям спокій, вони цього робити поки не планують. Тож війна триває, а найкращі з нас і далі стримують орду, якою б не була ціна. Ми продовжуємо розповідати про людей футболу, що призупинили чи взагалі відмовилися від своєї кар'єри заради того, щоб захищати нас з вами. Миколі Житкову лише двадцять один. Ще кілька років тому він поїхав до Польщі, де виступав в одному з нижчих дивізіонів. Чимало людей на його місці продовжили б займатися улюбленою справою, час до часу роздаючи стурбовані інтерв'ю. Утім, Микола прийняв інше рішення, яким можна лише захоплюватися. Якщо українці нічого не робитимуть і не будуть воювати, то ця війна прийде до всіх, не тільки в Україні. Мені дуже добре в Польщі, я заробив трохи грошей, але якщо я хочу жити в Україні, то маю боротися за її свободу. Прагну жити у вільній країні, в мирі, але спочатку я та інші українці повинні боротися за це. Добровільно пішов на фронт і не набагато старший Микита Федотов. Вихованець «Шахтаря» встиг пограти в Іспанії, а перед самим повномасштабним вторгненням уже був за крок від контракту із «Металістом» та натомість взяв до рук зброю. Федотов виконував бойові завдання, потрапляв під авіаційні обстріли, втратив у боях з окупантами близького друга та зрештою вирішив повернутися у футбол. Каже, рішення було надзвичайно складним, а прийняв його лише коли на цьому наполягли побратими по зброї. Нині Микита виступає за іспанську Понферрадіну. За кордоном зустрів вторгнення головний тренер Десни Олександр Рябоконь. Проте, як тільки дізнався про те, що трапилося, не роздумуючи, кинувся в Україну. Поклик серця, інших варіантів не розглядав. Я народився і виріс у цьому місті, і коли побачив, що ворог на в'їзді в Київ, їхав з думкою, що зараз приєднаюся до захисників столиці. Я просто мав там бути. Наставник підписав контракт з добровольчим батальйоном «Континент», що брав участь у визволенні Київської області, і одразу отримав позивний «Тренер». Нині наставник продовжує службу та все ж сподівається, що принаймні у наступному сезоні Десна зможе відродитися та знову виступатиме в чемпіонаті України. Не задумується над відновленням футбольної кар'єри, яку закінчив ще до війни відомий український рефері Ігор Пономаренко. двадцять четвертого лютого він подбав про дітей зі спортивного ліцею, в якому працював перед вторгненням, а вже двадцять п'ятого постукав у двері військкомату. Колись чи не головними проблемами були конфлікти з Селезньовим, що заліз в офсайд і не визнає цього. Заледве ж опинившись на передовій, Пономаренко потрапив під мінометний обстріл, з-під якого дивом вибрався живим. Мені п'ятдесят чотири роки, але я не соромлюся визнати. Під Лиманом мені було так страшно. Ніколи раніше у житті так не почувався. Це жахіття. Однак я встигав повзати, перебігати, шукати укриття. І це я дорослий, моя психіка сформована. А що казати про молодих бійців? Цей досвід лише додав колишньому рефері впевненості у чіткості сприйняття агресорів. Моє ставлення просте – росіяни – підари, каже воїн, і з ним складно не погодитися.
Колишній голкіпер «Металіста» і Олександрії Руслан Зарубін наприкінці дві тисячі двадцять першого переніс операцію на коліні. Втім, заледве відновився та перестав кульгати, подався у військкомат, прихопивши ще й екс-партнера Ігоря Чередніченка. Зарубін зізнається, що до війни навіть зброю у руках практично не тримав. Але для себе я вирішив, що якщо можу чимось допомогти, то треба йти і допомагати. Це було свідоме рішення, що йшло зсередини. Ніколи не уявляв себе військовим, але коли бачиш, як воюють зовсім молоді хлопці, не можеш залишатися осторонь. Зарубін та Чередніченко потрапили до лав Нацгвардії, де продовжують служити донині. Лікарі, адвокати, поети, айтішники, актори, бізнесмени і спортсмени. Немає прошарку суспільства чи професії, щоб не були представлені на передовій. Буквально уся Україна бореться з агресором і не повинно бути жодного сумніву у нашій перемозі.